У палаці дозвілля «Листопад» сьогодні не проштовхнутися. Напередодні свого професійного свята тут зібралися працівники культури Полтави. Одна з них – Надія Коломієць.
Добре, що зробили цих героїв наших. Я прямо помолоділа. В общем, молодість, натхнення і віра, що тут світле добре.
Вже більше двадцяти років в обласній бібліотеці імені Котляревського працює Людмила Прокудіна. Найбільше у своїй професії цінує родинну атмосферу.
Дуже багато молоді, в нас молодий колектив, дуже гарні дівчатка в нас. І саме головне, у нас дуже гарний керівник, який нас все, це як, знаєте, як в родині.
З культурою своє життя пов'язав і художній керівник духового оркестру «Полтава» Едуард Головашич.
Для мене, як і для моєї сім'ї, як і для моїх дітей, культура – то це наша робота, мабуть, і все життя працівників культури воно проходить на роботі, без цього, як, мабуть, така залежність від цієї професії.
Напередодні Дня працівника культури, який відзначатиметься дев'ятого листопада, представники цієї галузі приймали вітання від міської влади. Грамоти та грошові винагороди отримали як окремі діячі, так і цілі заклади.
Кожен заклад культури отримає грошові винагороди. Вони визначили самі тих людей, тих працівників, які потребують. Це було в колективах. Сьогодні буде дві квартири, подаруємо ми працівникам культури.
Сертифікат на отримання однокімнатної квартири у місті Полтава вручається завідуючій бібліотекою філіалом номер сім Заливчій Людмилі Олександрівні. Вітаємо і вітають вся-вся велика родина полтавських діячів культури.
Дуже схвильована, звісно, але безмежно, безмежно вдячна. Олександр Федорович, двадцять сім років я працюю на бібліотечній ниві, а думаю, за такий подарунок ще треба принаймні двісті сімдесят років працювати.
Своє професійне свято в Полтаві відзначатиме близько двох тисяч працівників культури.